Ви знаєте, я часто, коли починаю знімати, я завжди запитую Колю, а ти би взяв би собі цю доріжку? Він каже, взяв би, якби вона була дешевша. Ну, тому ми робимо її дешевше. Гляньте, будь ласка, виробник йде Туреччина шовковою ниточкою. Шовковою ниточкою в світлих тонах. Але який його плюс? Якщо ви підійдете ближче, вона переливається з різних сторін, тобто на ній не буде зовсім видно мусоринки. Якість доволі таки класна, вона йде на котоновій основі. А оверлок, оверлок, гляньте оверлок, я ж зовсім забув. Оверлок досить якісний. Приємна на дотик доріжечка, по якій буде приємно ходити в спальні, чи в коридорі, чи в залі. На котоновій основі із ворсиком одинадцять міліметрів. Тобто ви можете не переживати, її можна буде постирати, почистити. Ширина є до чотирьох метрів. Можете спокійно замовляти, можете спокійно робити ремонти, життя продовжується. Доставочка безкоштовна від тисячі гривень. Звертайтеся.